Про Мюнхенську безпекову конференцію, зокрема, просто зараз маємо можливість поговорити із політологом Тарасом Загороднім. Він на зв'язку зі студією 24. Пане Тарасе, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Тарасе, але перш ніж про Мюнхенську конференцію вас порозпитувати, я просто читаю, направду, реакцію російських цих от пропагандистів. Вони там просто в ярості, м'яко кажучи, з того всього, що вони там чують. Я хотів би попитати вас про візит Джо Байдена, американського президента, до Польщі. Він вже через 2 дні. Ну і з тієї програми, яку ми на тепер бачимо, яка офіційно на загал оголошена, матиме він зустріч з польським президентом, матиме зустріч він з чільниками так званої Бухарестської дев'ятки. І виключно в Варшаві те все відбуватиметься, і немає в програмі зустрічі Джо Байдена Володимира Зеленського. Певною мірою це викликає здивування. Знаєте, рік тому, в березні, Джо Байден, коли приїжджав в Польщу, то навіть в Жешув прямував там з українськими біженцями, бачився. А тут тільки в Варшаві, мовляв, буде. От поясніть мені, будь ласка, чи не означає, що це може означати? Бо я собі напридумував, що просто не анонсують там з міркувань таємності, секретності, безпеки, не анонсують правдиву програму візиту Джо Байдена.
Ну, я не виключаю, що все ж таки зустріч буде, тому що, ну, вона логічна. Вона логічна, коли Байден зустрічається з Зеленським. Тим більше, якщо Сполучені Штати Америки повністю показують підтримку України, то дивно, що Зеленський там 2 тижні тому був в Великобританії, був в Парижі, зустрівся зі всіма європейськими провідними європейськими лідерами, а от з американським президентом, який є поруч і далеко їхати особливо не треба, то він не зустрінеться. Ну, подивимось, хоча я не вважаю, що це буде якась така, знаєте, трагедія, тому що, якщо теоретично навіть її не буде, тому що, в принципі, глибинна американська держава, так, вона ухвалила своє рішення і вона працює незалежно від того, чи зустрічається Байден з Зеленським, чи зустрічається з ними. Тобто там процес все рівно йдуть, які потрібні Україні, які, звичайно, хотіли, щоб вони прискорювали.
Пане Тарасе, серед того, що ми знаємо, що в тій такій Польщі, ну така була, принаймні, такі були повідомлення з Білого дому, що саме в Польщі президент Джо Байден і оголосить зміст оцього чергового пакету військової допомоги від Сполучених Штатів Америки Україні. На вашу думку, чи може цей пакет бути рекордним, от як він був на День Незалежності України 24 серпня, і що саме може бути в тому пакеті? Чи маєте ви з цього приводу якісь припущення?
Ну, обговорювалося в пресі, що він може бути рекордним, там під 10 мільярдів. Ну, зважаючи, знову таки, виходячи з позицій і Рамштайну, і позицій, в тому числі американських військових, от нещодавно Бен Ходжес відверто сказав, що Україні потрібні далекобійні ракети та боєприпаси для того, щоб швидше звільняти нашу територію.
І навіть тут питання навіть не в літаках, так? І не виключено, що саме це буде головним, там бронетехніка, яку всі очікують на фронті, і додаткові боєприпаси. Ну і те, що давно обговорювалося, це ракети більшої дальності на 150 кілометрів, і навіть півроку говорять про британські ракети, які можуть досягати цілі 300 кілометрів. Тобто йдеться, ну і плюс були заяви американських посадовців, що Крим є легітимною територією України і знищення там цілі російської армії є легітимне, що це дуже великий прогрес, тому що ще на початку війни десь півроку ніхто чітку відповідь на це не давав, якщо ви помітили. А сунулось все тільки після 9 серпня минулого року, коли невідомі ракети, які ніяк досі не підтверджені, вдарили по Кримському півострову.
Ну, прогрес наших союзників в тому, що вони нам готові надавати і що вони нам готові, так би мовити, дозволяти, да, цей прогрес, він очевидний, ми з того тішимося, но все-таки нам би хотілося якомога швидше тих от більш далекобійних засобів ураження росіян, а з цим все-таки певна проблема. І я так розумію, що ви сподіваєтеся, що цей Рубікон буде перейдено з оголошенням Байденом в Польщі чергового пакету цієї військової допомоги.
Ну, дивіться, ми повинні теж не сильно очікувати, що Україні нададуть системи, які дозволять знищувати ворога на території Російської Федерації. Я думаю, що цього не буде з багатьох причин, тому що, не знаю, у вас в ефірі, що це я постійно всім говорю, що взагалі стратегія Сполучених Штатів Америки далекобійну зброю взагалі нікому не давати. Ну, наприклад, якщо брати схожу ситуацію з Тайванем, тобто там ядерна держава, тут ядерна держава, то американці дають Тайваню майже всю зброю, яку вони попросять, окрім ракет. Тобто ракети, які дозволяють бити по території Китаю, тайванці роблять самі. Японці, до речі, теж самі роблять, як і Південна Корея. Це повинно бути орієнтиром для України і розуміння того, що цю зброю слід виробляти самим. Як і далекобійні дрони, які дозволять бити по території Росії вглиб її території, тому що цю зброю, скоріш за все, нам не нададуть. Або якщо нададуть, то з великим обмеженням щодо використання, тому що це, ну, стратегія Сполучених Штатів Америки. Тобто ми повинні розуміти, як я теж нещодавно писав статтю, що в Україні вже є культ армії, і зараз потрібен культ власного ВПК.
Без перенесення військових дій на територію Російської Федерації війна в такому форматі, як нам допомагають союзники, може затягнутися на досить довго. Чому? Тому що у росіян не буде відчуття війни на своїй території. Про це ще Залужний писав минулого літа, що росіяни не відчувають у себе війни. А коли б вони відчували війну, так, коли б знищувались ті чмобіки, знищувались не в Макіївці, в Горлівці, а там в Брянській, Ростовській області, військова інфраструктура знищувалась в глибину до 1000 кілометрів, а тоді зовсім по-іншому і війна почалася. Дивіться, як змінився характер війни, коли Україні надали хаймарси і невелику кількість дійсності на початку, ну десь всередині минулого року, а це всього-то 80 кілометрів. А що буде, якщо українці матимуть змогу на 1000 кілометрів, на 500, на 600 кілометрів знищувати? Тобто ми повинні розуміти, що війна повинна бути на території Російської Федерації, а без власного виробництва, ну, на жаль, цього не буде. Тобто масове виробництво дронів, ударних дронів, мінометів, які теж не вистачає на фронті, ракет, які спроможні нищити ворога в тилу. Це вже відповідальність нашого ВПК. В принципі, американці не проти того, щоб Україна виробляла власну зброю і знищувала цілі в тилу ворога. Про це пан Остін, голова Пентагону, в принципі, 2 місяці тому говорив, коли, пам'ятаєте, як невідомо, що долетіло до аеродрому в Енгельсі, а там, ну, приблизно 700 кілометрів. Як тоді він сказав, що, в принципі, Сполучені Штати Америки не будуть, як вони говорять, стримувати розвиток далекобійного українського озброєння. Тобто, в перекладі з дипломатичної це означає: робіть свою зброю і бийте куди хочете. Ми заважати, в принципі, не будемо. Тому ми повинні сконцентруватися, і запит в суспільстві повинен сконцентруватися навколо цього. Якщо ми бачимо, що влада в деяких питаннях не рухається, це стосується її просто ганебної поведінки Укроборонпрома, який не забезпечує виробництво достатньо зброї. Якщо є можливість залучити приватних інвесторів, то нехай роблять приватники, вони швидше це зроблять, але їм потрібне буде скасування, наприклад, мит на імпорт обладнання для виробництва цієї зброї, скасування мит на сировину для того, щоб воно створювалось, додаткове фінансування, яке може надати НБУ через систему рефінансування для того, щоб комерційні банки за прийнятними ставками давали кредити на розширення виробництва. Це повинно бути комплексне питання, тому що, ну так, добре, СБУ у нас зараз активно діє в тилу ворога, вони це, в принципі, не приховують, так? Що йдуть диверсії, йдуть, ну, ніхто, звичайно, не зізнається, але ми бачимо, що то там вибухи, то там сходять поїзди, в Російській Федерації ешелони. Це одне, але це додатково ще повинно бути забезпечення технічно повинно бути забезпечено. І братися тактика Ізраїлю. Ока, не око за око, а два ока за око. Залетіли сюди там 40 мопедів, наприклад, да? Туди повинно полетіти 80 мопедів. І бажано кожного дня повинно бути. Тільки так, коли ми будемо досить агресивно поводити себе на території Російської Федерації, війна швидше буде закінчуватись. Більш того, я вам скажу одну річ, що багато хто не розуміє, як побудоване західне мислення. Коли Захід побачить, що Україна перемагає власними силами, в тому числі завдяки власному ВПК, дощ зброї просто буде нестримним. Тому що вони не можуть дозволити, щоб Україна перемагала, якщо буде так розгорнути власне ВПК, без їхньої допомоги. Вони повинні теж поставити власний прапор. Я для прикладу хочу навести знову історію з Ізраїлем. Після 67-го року, багато хто не знає, наприклад, до війни, шестиденної війни, Сполучені Штати Америки не давали Ізраїлю зброю, незважаючи на те, що він дуже просив. А коли вони йому дали зброю, 50 літаків Ліндон Джонсон дозволив продати Ізраїлю, після того, як Ізраїль знищив своїх ворогів навколо себе протягом шестиденної війни, коли показав свою спроможність, коли показав свою силу. Хоча до війни той самий Ліндон Джонсон застерігав Ізраїль щодо застосування превентивної війни на території арабських країн. Тому що світ отак от побудований. І особливо американці зі своїм менталітетом, вони готові дати перспективи Україні. Але ці перспективи ми повинні скористатися. І це повинно бути напруження і державного апарату, і суспільний запит навколо армії, навколо власного ВПК.
Бачите, пане Тарасе, це класичне, що готові допомагати переможцям, готові допомагати сильним. Ми такими маємо стати, але тут, знаєте, відкрите питання, на яке я не маю відповіді. А як нам контролювати? Маємо ми розбудову власного ВПК чи ні? В нас же ж війна, в нас же це все засекречено, ми того знати, не можемо. І нам відповідей цих давати не будуть.
Да,
Тоді в продовження, знаєте, я хотів би попитати вас про російське ВПК. От вони чітко розуміють, що їм те все треба. Цей от білоруський диктатор їздив до російського диктатора, і він там наобіцяв, що білоруське ВПК тепер буде допомагати Російській Федерації. Зокрема, Лукашенко сказав, що готовий виробляти на білоруських підприємствах російські ці Су-25, і мінський МАЗ готовий допомагати російському КАМАЗу. Тим КАМАЗам, які, зокрема, і в російській армії використовуються. Ну, тобто, от в них чітке розуміння важливості цього військово-промислового комплексу, воно просто очевидне і воно проглядається.
Ну, Росія системно працює, не слід їх недооцінювати. У нас, знаєте, такі хіханьки-хаханьки, думають, що вони не знайдуть комплектуючі. Та знайдуть вони комплектуючі. Більш того, вони більш прості роблять ці речі. От я нещодавно бачив розбір цього баражуючого боєприпасу ланцету, який зараз постійно наші військові відчувають на себе дію. Так він взагалі з дитячих, фактично з дитячих мікросхем зроблений, які взяли з дитячих іграшок. Тому не слід зважати, от на це зважати. А як перевірити? Ну, військові, на жаль, жаліються, що немає, наприклад, елементарного мін, мінометів в їхніх руках. А це коли на них йде просто жива сила. А стосовно як перевірити, ну, вибачте, будь ласка, скільки у нас в день бомбардується, ну, скільки бавовн, як говорять у нас, а скільки у нас бавовн кожного дня на території Російської Федерації? Скільки знищується, ти ж не приховаєш, так? Ти ж не приховаєш. Скільки знищено там, наприклад, казарм, там в радіусі 500 кілометрів, скільки складів знищено, чи полетіло туди оці баражуючі боєприпаси, аналоги шахеда, вони ж теж не дуже складні у виробництві. В Україні достатньо і кадрів, і ресурсів, і профільних вузів, і підземних приміщень з часів радянської армії, які взагалі розраховані були на тактичний ядерний удар для того, щоб організувати масово таке виробництво. От такі не розмови, знаєте, де щось там робиться, а те, що ми бачимо, те, що знищує ворога, масово знищує. І це повинно бути не штучних екземплярах. Тут на місяць, мабуть, повинен під 10 тисяч дронів вироблятися в Україні. А для цього, враховуючи те, що це не дуже складний варіант, так, то це можна масштабувати, ледь не в кожному гаражі робити на великому цеху. Було б тільки бажання і нарешті розуміння, що це війна, закінчення війни, це в тому числі в наших руках.
Тобто ви ведете до того, що треба відслідковувати тенденції. Якщо цих бавовн буде більшати, є розуміння, що наш військово-промисловий комплекс в правильному напрямку рухається.
Кожного дня, ледь не кожного дня повинна бути атака, щоб вони не могли сконцентруватися. Ну, знову таки, дивіться, що Ізраїль робить. Тільки прилетіла ракета в Ізраїль, туди летить 10. Тому що Ізраїль розуміє, що без знищення ворога, щоб він не розумів, що безкарно від нього нічого не пройде, нічого не буде. Вони таку тактику ведуть, і вони успішно цю тактику провели. Бачите, потім після шестиденної війни, особливо після війни судного дня в 73-му році, Єгипет з ними підписав мирний договір, тому що розумів, що все, поїзд пішов. І з Ізраїлем вже нічого не зробить, вони вижили і все, вони стали рівноправними партнерами. Тому те саме повинно стосуватися України. Ми повинні ще розуміти, що чим більше у нас буде озброєння, тим краще буде мирний договір з Російською Федерацією після закінчення війни. Тобто, коли ми вийдемо на кордони 91-го року, Чим більше у нас буде ракет, тим більше у нас буде загрози, що ми знову будемо відновлювати атаки на Російську Федерацію, тим менше буде ймовірність, що Росія зможе зістрибнути з питання репарацій. І не будемо забувати про Білорусь, про яку ви згадали. Вона ж менша за територію. Як тільки Лукашенко буде розуміти, що, не дай Боже, в його дурну голову прийде, дурна думка, що він буде нападати на Україну, ну тоді він повинен розуміти, що його перлини, його промисловості, нафтопереробні виробництва там в Мозирі, в Новополоцькі, вони є легітимними цілями для української армії. Його інфраструктура є легітимними цілями для української армії. Що залетить там 100 баражуючих боєприпасів, і у тебе немає економіки. І що, знаєте, це я в таких випадках цитую Теодора Рузвельта, у нього є така гарна фраза, коли він йшов на виборчу кампанію в Міссісіпі, у нього була така гарна фраза: говорити треба тихо, але тримати велику дубину в руках. Тоді ти просунешся далеко в житті.
Ну, тим паче, чому цей Мозирський нафтопереробний комбінат в Білорусі може бути легітимною нам ціллю, тому що те пальне, яке там виробляється, ним то й заправляються російські вантажівки, російські танки і так далі, і тому подібне.
Простріл території Білорусі, – це гарантія того, що Білорусь не імовірність нападу з боку Білорусі буде все менше і менше, поки що вона існує. І те саме стосується Російської Федерації. Якщо Україна зможе досягати цілі в радіусі 500 кілометрів, 600, краще 1000 від кордонів з Російською Федерацією, то і тиск ворога на території України він впаде. Чому? Тому що будуть порушені логістичні ланцюги, як вони були порушені хаймарсами, які стріляють всього на 80 кілометрів. І оце буде кроком до реальної перемоги. Але знов-таки наголошую резюме, таку зброю нам, скоріш за все, надавати масово не будуть, якщо взагалі будуть надавати, тому що вони все ж таки не хочуть виходити на ескалацію з Російською Федерацією, розуміючи, що томагавк, який теоретично, якщо буде переданий Україні, прилетить в Росію, може бути розцінено Росією як напад саме американців на територію Російської Федерації. Чому американці не хочуть робити?
Так, з цим зрозуміло, це почули. Якщо можна, хотів би ще ваших оцінок Мюнхенської безпекової конференції. Вона триденна, сьогодні другий день, мав виступ президент Зеленський. Сьогодні свіжу заяву маємо там з вуст генсека НАТО Єнса Столтенберга. Він каже про те, що ризик ескалації війни в Україні, він є певною мірою прийнятним, адже набагато гірше отримати ризик виграшу путінської Росії в Україні. Ну і з цього приводу в російських пропагандистів на тепер справжня Істерика. Я бачу, вже і Скабєєва те коментує, і цитує вже, і Соловйов те коментує, цитує. На вашу думку, от в принципі ця Мюнхенська безпекова конференція, другий рік там вже немає росіян. Минулого року вони самі відмовилися туди їхати, цьогоріч їх туди навіть і не запрошували. Ця безпекова конференція, вона матиме якісь практичні наслідки? Ну, з розумінням, що це все-таки форум, що це все-таки дискусійний майданчик більше, що там не ухвалюють якихось рішень, менше з тим.
Ну, я, якщо брати аналогію з Другою світовою війною, я думаю, що нинішній Мюнхенський форум – це співмірний з Тегераном 43. Це коли зустрічалися Рузвельт, Сталін та Черчилль в Тегерані і обговорювали питання, в тому числі відкриття і Другого фронту, і що далі буде в світі. Так, там немає перших осіб, але рішення і обмін думками, які там йдуть, вони вже ляжуть в основу нової архітектури безпеки у світі в тому числі. І там вже активно це обговорюється. Те, що ми бачили позицію, в тому числі європейських країн, які, ну, на словах принаймні, вони змінили риторику, але хочемо бачити більше справ, звичайно, в даному випадку. І це вже чого нервують росіяни, я думаю, що вони розуміють, про що йдеться. Що коли НАТО говорить, що ескалація прийнятна, переклади з дипломатичного означає, що Росія видихлась і більше ескалації не може бути. А це означає, що ризики, в тому числі для країн НАТО, в принципі, прийнятні при допомозі Україні і збільшенні її допомоги.
Пане Тарасе, ще тоді хотів би попитати вас по заявах від Китаю. Постпред Китаю при Організації Об'єднаних Націй заявив про те, що Китай, мовляв, обома руками за припинення війни в Україні, за мирні переговори. Ну і також маємо зі свіжого, я зацитую мовою оригіналу російською, бо це РБК російське пише. «Китай в скором времени предложит план урегулирования конфликта в Украине с учетом уважения к суверенитету всех стран, сообщил глава канцелярии комиссии по иностранным делам ЦК КПК Ван И, который на следующей неделе планирует посетить Москву». Допоможіть зрозуміти, от з такими заявами, з планом врегулювання конфлікту, з мирними переговорами, Китай тут грає на нашому боці чи допомагає Росії заморозити цей конфлікт?
Китай поки що коливається. Він коливається між двох, ну те, що я спостерігаю, між двох концепцій. У них стрижневою концепцією є питання суверенітету над територією, тому що у них є Тайвань, так, який вони хотіли повернути, і це головне.
Але тут є одне але. Стосовно України цю концепція може не спрацьовувати для Китаю, тому що у них є особливі відносини з Росією, яка встигла переконати в тому, що Україна це не є суверенною державою, а є бунтівною провінцією, яку треба приборкати. От навколо чого зараз відбувається питання. Ми повинні розуміти, куди схиляти Китай. І тут, на жаль, у нас поки що провал, в тому числі нашої дипломатії. У нас поки що навіть посла немає в Китаї. Ну, вибачте, будь ласка, досі немає посла в країні, від позиції якої багато чого буде залежати, скільки триватиме війна в Україні. Тому що в залежності від того, куди буде схилятися Китай, буде і питання в тому, як будуть розвиватися події, в тому числі в Україні. Чи буде вони все ж таки допомагати прямо чи не прямо Російській Федерації, це теж поки що відкрите питання. А враховуючи те, що ви сказали, там суверенітет і так далі, я думаю, що десь якийсь проміжний варіант, який може задовольнити, ну теоретично, як думає Китай, задовольнити Росію, як думає Китай задовольнити Україну. Тому я не виключаю, що все ж таки буде продовження історії з вимогою поступитися Україні якимись територіями, тому що я поки що не бачу, що Китай схиляється все ж таки до своєї концепції суверенітету над територією. А це треба доносити, з китайцями треба працювати.
Пане Тарасе, я дякую вам за ваш час, я дякую за вашу аналітику, відповіді і пояснення. Політолог Taras Zahorodniy був на зв'язку зі студією 24.